А зараз ми під'їжджаємо до Ізосу. Хочу показати вам, в якому вигляді зараз заводи, що з ними зробили. Ось це був магазин, здається, в якому він стані. Господи, ви тільки гляньте. Все зруйновано, все. Це просто жах, люди добрі, це просто жах. Як же хочеться, щоб все скоріш закінчилось і був мир. Мир був в Україні і взагалі в усьому світі. А тепер під'їжджаємо до зупинки. Раніше Ксюша ходила на танці, і ми стояли на цій зупинці, пили каву в Кулиничах. Ось такий вигляд зараз. Людей мало дуже. Так що прошу вас, підтримайте лайком це відео, поділіться з друзями, нехай кожен побачить, що зробили Р Ф у місті Ізюм.